Всім доброго дня. Така от рідкісна техніка у мене. Часом попадається. І то, якби не ходив по людях, то би, певно, і не попадалась. COMMAX. Подивимося. Така моделька. Знімав її власноруч. Так цікаво, в глибокій стандартній коробці був ось цей весь шнур. Майстру респект, якому вдалося це туди запхати. Вмикаю. Ось такий автомат. Давайте будемо розбирати і дивитися, що тут у нас і як. Ох, скільки тут електролітів цих поліпропіленчиків. І блок живлення. Ось такий цікавий блок живлення. Зараз трішки здую цю порушню і будемо дивитись. Поміряв трішечки, що ми тут маємо на блоці живлення. То давайте я вам покажу. Ось тут є конденсатор маленький. Це в гарячій частині. І ось тут на 470 в холодній частині. Так, тут у нас зовсім нічого. Чорна дірка. А має бути 22. А тут в нас є 470 і 220. Так, от у нас 470. Ну, вони будуть тут ємність загально показувати, але по аналізатору 1,37,8 це вже все. А цей ще поживе. Ну, ще тут є маленький, маленький, ніби також більш-менш.
Майже одиничка, це ESR в нормі. Так, 1, 2. Цей гарний. До речі, непогані конденсатори використовували тут. І тут. Ох, тут я бігав, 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 бігав. Нічого особо не набігав. Якби є якісь такі спірні конденсатори, але ну, в загальному все окей. Ну от єдине мене дуже кортить, це отут якийсь попався мені з таким, ну вже з диким ESR. О, 20 аж Ом. Хоча ємність ще не зовсім свою втратив, він 4,7. Але ESR вже все. Є ще ось така соточка, де по аналізатору в нас також щось, не знаю, може вже при смерті. Добре. Зараз блок живлення перепаяю конденсатор, підключимо, подивимося. Перепаяв, все підключив. Запускаємо. Чую якесь таке легеньке шипіння. Чекайте, а що це таке? Ага. Комусь заважало, мабуть. Добре. А ось дисплейчик загорівся. Ага. Хм. Ну, давайте щось поміряємо, мабуть. Так, тут у нас написано, що має бути 14,5 вольт. Де би нам, мабуть, тут є. Є. Є в нас також. Що тут? 78, 12. Є. Тут от є якийсь перетворювач. Давайте.
Так, і що це за напруга? 2,5 вольта. 1,8. 3,3. Ага, ось так от. Ага, ну правильно. Тут і не буде, значить, це у нас не то, що треба. І тут не 3,3. А давайте таку техніку візьмемо. Можливо, ці поліпропіленчики якісь вже, ну ніби як щось багатенько. 250 мілівольт. На таку. Ой, що там таке? Що тут мене страшить? Ух ти! Краще засвітився. Так, ну, давайте не будемо його мучити. Так і мої підозри виявилися правильними. А верніше, даремно я не довірився приладу одразу. Отакий виявився конденсатор. І тут ще один такий голубець є. От він. Дивимося. Зараз я його випаю. Більш такого немає ніде. Тут з самого початку був цей і цей. Тут у нас що, соточка. То, ну, чесно, я б так от за компашку би вже і цього поміняв. Вистигли конденсатори. Давайте глянемо, які вони. Так. Ну, от один такий наполовину вже все. Один ось такий. Вже майже все. Спробуємо запустити це все.
Вмикаю. Давайте спробуємо поміряти щось. О, є напруги. 2,5. 3,3. Все, давайте подивимося тепер по цьому приладу, що у нас буде. Пам'ятаємо, в нас було десь 250 мВ по RMS показникам. О, це вже зовсім інакше. Секундочку, 200 мВ. Ага, ну тут якась пилочка є, але <clears throat> 40 мВ. Ну, тут взагалі, можна сказати, нічого. 30, 35. Ага, select. Добре. Ну, давайте ще одна невеличка маніпуляція. Судячи з оцієї ізоленти, яка ось тут була наліплена, то власника, мабуть, дратує свічення цього діода, або воно якесь видається за яскраве, то я його перенесу от сюди. То тут щось просто от якась така біла штучка, я її вріжу, і буде воно просто біленьке. Зібрав. Все, немає тут вже світлодіодика, ось він тут світиться. Так, дисплейчик працює.
Ну, такий от невеличкий ремонт. А, ну ось. Трішки конденсаторів. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.